Всім доброго дня. Маємо надлишок клері. Ось трохи є. Потрошку вибираю, де підросло коріння. Ось одна касета, тут 100 штук, 104, якщо точніше. Ну, тобто рахую як 100. Людинка має забрати. От. Ось таку красоту відбираємо. Це 104 касета, ось така. Так, плотненько, гарненько. Тобто всі якісні, найякісніші. Ось така корнева. Найякісніші саджанці відбираються і пакуються. Тут залишилось близько 1000 клері. Десь через тиждень вона буде готова. Також. Ну, то да, ні. Тільки клері. Це ще доростає мені королева, маю досадити ще на рядок. Дуже, дуже тяжко в касетах королева йде. Дуже тяжко. Тобто є корнева, да? От на вигляд вона мені не подобається. Тобто нема товарного вигляду, як то кажуть. Ну, якось так. І ще десь близько 500 ось тут клері. Але тут уже через 2 тижні вона буде готова. Якось так. Кому треба клері, є в надлишку, можна буде через тиждень-другий відправити. Це так, друг кому досади ще треба. Таке маємо. Інших сортів, вибачайте. <laughs> Дефіцит. Будемо ще по можливості, по свободному часу доставляти, ставити прямо на грядці, от, наприклад, Азія, Полка. Ще будемо ставити касети і стаканчики. Стаканчики закінчились, касети. От в касети будемо ставити. Ось так. Це 2 дня поставили, воно ще навіть, ну, тільки-тільки почало пускати корінці. Тобто будуть такі гарні, тут 200 грамові касети, тобто землі там достатньо, будуть гарні саджанці, але вони будуть трошки дорожчі. Якщо все хорошо, трохи пізніше дам анонс. Якщо кому потрібна буде Азія, уже стоїть пару сотень буде. Так, і ще що, чого ще знімаю, почав знімати цей відос, хотів показати ось цю красоту. Вересень місяць, яка ягода. Блискуча, шикарна. Ось. У мене, правда, цього сорту, я не знаю скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім кущиків всього. В тому році взяв усики у знайомого.
Ось. Ягода на продаж чудова от в цей період. І це ще головний факт, це взагалі, ну, майже без догляду, можна так сказати. Поливалося і все. Я навіть листя ну, після першого плодоношення не обрізав. Листя не обирав, не обробляв нічим. Просто полив тут і все. Мені на розсаду, на розвод, тут є трохи усиків, ще трошки подосаджую, трошки буду розводити. Ну, це щоб розуміли, що за сорт Флорида Б'юті. Солодка. Ну, з кислинкою, але солодка і м'яка. Що саме головне, м'якенька вона. Але ж який вигляд. Чи собі мати вдома на стол поставить красиво гостей прийняти. Це просто, просто бомба. В наступному році, надіюсь, буде на продаж. Трошки розсажусь.